Кількість поранених у Сумах зросла до 119 людей. Кілька людей у важкому стані. 34 особи загинули через обстріл обласного міста російськими балістичними ракетами. Атака на цивільних сталася у святкову вербну неділю. Було два влучання. Одна ракета поцілила в корпус Сумського державного університету, інша розірвалася над однією з центральних вулиць. Я нагадаю, кількість загиблих внаслідок вчорашнього ракетного удару зросла до 34 людей. Серед них щонайменше двоє дітей. З нами на зв'язку зараз перебуває Катерина Гладенко, спеціальна кореспондентка Суспільного. Добрий день, Катерино.
Вітаю.
ДСНС Сумської області повідомляє, що зараз продовжується розбір завалів і на місці влучання, зокрема, де руїни корпусу університету. Скажіть, чи є ймовірність того, що під завалами ще перебувають люди?
Так, ми перебуваємо на місці. За мною це конгрес-центр Сумського державного університету. Ми бачимо, що працюють рятувальники, працюють волонтери, допомагають закривати вікна, поруйновані будівлі. За інформацією рятувальників, зараз продовжуються вже відновлювальні роботи, тобто пошукові роботи вже були вчора закінчені, і інформації про те, що можуть бути люди під завалами, наразі немає.
Ви були на місці події практично в момент прильоту ракети. Чи лунав сигнал повітряної тривоги і як швидко прилетіли ракети після сигналу?
Повітряна тривога на Сумщині була вчора оголошена о 9:20. Ракети прилетіли о 10:14 і через кілька хвилин був повторний удар. Але хочу сказати, що на Сумщині повітряна тривога лунає фактично постійно, тому люди вже звикли до повітряних тривог, адаптувалися, і тільки коли підвищена небезпека саме для Сум, тоді намагаються якось сховатися. Але додам, що навіть вчора моніторингові телеграм-канали, які зазвичай повідомляють про пуски ракет, перший пуск не зафіксували. Тобто настільки швидко, ми дуже близько знаходимося до кордону, тому навіть можливості попередити про те, що був пуск, не було. Але оголошена повітряна тривога була за годину до того.
Катерино, ви зараз перебуваєте в місці першого удару, першого влучання чи другого? Покажіть, будь ласка, де було влучання.
Так, фактично два влучання, вони поряд. За мною це конгрес-центр СумДМУ, і за мною, от, власне, в цю будівлю було влучання. Друге було фактично через дорогу, трохи далі. Зараз тут продовжуються роботи, і люди приносять квіти. Ми бачимо, що з того боку будівлі лежать квіти та іграшки. Знаємо, що загинуло 34 людини, серед них дві дитини. Також серед них це шестикласник Садівської школи, це село, яке розташоване поруч із Сумами. Він приїхав разом з батьками в місто і потрапили в момент удару, і от, власне, загинула вся родина. Також тут навколо покажу пошкоджені всі будівлі, дуже багато будинків, от можу показати позаду також тут розташовані, це житлові будинки, це цивільна абсолютно забудова, з усіх боків вибиті вікна. Як повідомляє Сумська міська рада, пошкоджені понад 50 будинків, 700 вікон вибиті, і от саме рятувальники, волонтери продовжують їх сьогодні закривати.
Відомо, що дуже багато поранених зараз у шпиталені, восьмеро у важкому стані. Яка ситуація з медикаментами? Чи є прохання до донорів крові? Чи вистачає крові людям для переливання? Катерино, ви нас чуєте?
Так, вчора була інформація.
Чи...
Так.
Слухаю.
Перервався зв'язок. Зараз можу сказати, що вчора була інформація від Центру крові спочатку, що потрібні донори, але потім повідомили, що крові достатньо, тож людей просять приходити планово, не потрібно приходити всім одразу одночасно там сьогодні, вчора і завтра. Також, як повідомили в міській раді, зараз залишаються в лікарнях близько 40 людей, їм надається допомога, є місця для поранених людей. Додам, що загалом вже таких понад 120 у місті, з них 15 дітей. Надається допомога, медикаменти також людям є, але люди знайомі оголосили збори різноманітні на підтримку цих людей поранених, для того, щоб більше було можливості їм допомогти.
Дякуємо, Катерино, за інформацію. З нами була Катерина Гладенко, кореспондентка Суспільного. Вона розповіла про поточну ситуацію в Сумах, де вчора відбувся російський обстріл балістичними ракетами.